Доброго дня, шановні мешканці Роменської територіальної громади. Я завідувач сектору охорони здоров'я виконавчого комітету Роменської міської ради. Хочу повідомити вам інформацію щодо стану вакцинальної кампанії проти ковід на території Роменської територіальної громади та рівень захворюваності на ковід в громаді. На ранок двадцятого вересня в Центральній районній лікарні Роменської міської ради перебуває двадцять три особи хворих на коронавірусну хворобу, дві в тяжкому стані, три особи з врен-, з підозрою. Всього зайнято двадцять шість ліжкомісць з сімдесяти. На амбулаторному лікуванні перебуває сорок шість осіб. Станом на сьогодні проводиться вакцинальна кампанія. Медичними працівниками зроблено всього вісімнадцять тисяч дев'ятсот тридцять шість щеплень. Першою дозою щеплено десять тисяч триста п'ятдесят чотири особи. Це становить вісімнадцять відсотків від загальної кількості населення. І двома дозами повністю вакциновані вісім тисяч п'ятсот вісімдесят дві особи. Це п'ятнадцять відсотків від загальної чисельності населення громади, які мають щепитися. Пе-, Показник для формування колективного імуніт-, імунітету громади має становити хоча б вісімдесят відсотків. Якщо переглянути по галузям, двома дозами, м, якщо глянути по галузям, то в принципі одною дозою, одною дозою вакциновано освіта на сімдесят три відсотки, е, заклади дошкільної освіти шістдесят чотири відсотки, заклади позашкільної освіти сімдесят шість відсотків, ЗОЖ сімдесят дев'ять відсотків. Е, Культура вакцинована на тридцять один відсоток, охорона здоров'я п'ятдесят п'ять відсотків, місцеве самоврядування тридцять відсотків і галузь промисловості двадцять один відсоток. По області вже перевищено два показники – це рівень захворюваності та динаміка, е, м, динаміка рівню госпіталізації. Це може призвести до переходу регіону в жовту зону з певними обмеженнями. Показник смертності на території Роменської територіальної громади становить два відсотки. За минулий тиждень померло п'ять осіб, всі менш-, мешканці Роменської територіальної громади. Три, е, – це мешканці міста Ромни і двоє – це мешканці, е, сіл громади. Звертаю вашу увагу, що в Роменській територіальній громаді працює центр масової вакцинації населення, шість пунктів щеплень, одна мобільна бригада. Адреса центру – місто Ромни, перший провулок Коржевської, сім.
Пункти щеплень знаходяться в районі Засулля, вулиця Полетик, два, в селі Пустовійтівка, Перехрестівка, Рогинці, Великі Бубни, Бобрик. Вакцинація проводиться за попереднім записом по телефону, який зараз ви, в принципі, можете бачити на екрані, і я також його озвучу вслух, це нуль шістдесят вісім вісімсот двадцять сім тридцять чотири сорок дев'ять. Після запису вас попередять за добу про вакцинацію. Під час вакцинації вам озвучать, коли вам прийти на ревакцинацію, отримати другу дозу. Всі записи проводяться в вашу електронну картку, і там буде ваш сімейний лікар, буде знати, коли вам проводилась перша вакцинація, коли вам проводилась друга вакцинація. Люди, які не можуть самостійно пересуватися, можуть визвати мобільну бригаду. Для цього потрібно зателефонувати своєму сімейному лікареві. Тож бережіть себе, своїх близьких і залишайтеся здоровими. Звертаю також увагу на те, що вакцинація, можливо, вона не убезпечує повністю від зараження, але люди, які вакцинувалися, навіть якщо хворіють, то хворіють в більш легкій формі. Ті люди, які потрапили до нашої центральної районної лікарні і перебували на лікуванні, не потребували навіть кисневої терапії. А ті, хто лікувалися вдома, теж стан їх захворюваності був набагато легший, ніж тих, хто не вакцинувався. Подумайте, можливо, вакцинація – це дійсно вихід. Дякую за увагу, бережіть себе і своїх близьких. Залишайтеся здорові.